Рецепт чанахі. Складники в описі під відео. Чанахі – це страва грузинської кухні, яка традиційно готується з баранини. Але сьогодні я вам покажу варіацію цієї страви з телятини. Із вказаною в описі кількості інгредієнтів у вас вийде приблизно три літри страви. Її можна готувати як в одній ємності для запікання, так і в порційних горщиках. Все, давайте готувати. Квасолю замочіть на ніч у воді. Коли квасоля пробуде годинок вісім у воді, стару воду злийте, залийте квасолю новою холодною водою, ставте на вогонь та варіть одну годину. Поки вариться квасоля, підготуйте овочі. Часник, моркву, картоплю та цибулю треба почистити, а з помідорів потрібно зняти шкірку. Для того, щоб зняти шкірку з помідорів, їх потрібно бланшувати. Для цього на помідорах робимо отакі нарізи. Ось так. Хрестоподібні нарізи робіть з однієї сторони. Тепер заливаємо помідори окропом та залишаємо їх так на одну хвилинку. Окріп має повністю покрити помідори. Хвилинка пройшла, тепер перекладаємо помідори в миску з холодною водою. Це зупинить процес приготування. Тепер помідорну шкірку ось так піддівайте ножем і просто ось так знімайте. Ось бачите, вона дуже гарно знімається. Помідори нарізаємо кубиком та поки що відставляємо в сторону. Картоплю наріжте часточками та злегка обсмажте на пательні. Вона має бути наполовину готова. Цибулю поріжте мілко, моркву поріжте кружальцями, а м'ясо поріжте на ось такі доволі великі шматочки. Обсмажуйте м'ясо на пательні до скориночки. Коли м'ясо трохи обсмажиться, додайте цибулю, перемішайте і ще трошки посмажте. Цибулька з м'ясом вже трошки посмажилася. Тепер закидаємо моркву, перемішуємо і смажимо ще хвилин п'ятнадцять, періодично помішуючи. Тепер додамо помідори, перемішаємо та ще трошки посмажимо пару хвилинок. Помідорки вже трошки підтушилися. Тепер, якщо об'єм сковорідки вам дозволяє сюди залити воду, то значить заливаємо сюди воду.
так, щоб вода покрила м'ясо. Якщо не дозволяє, значить треба м'ясо і овочі перекласти в кастрюлю, в якій ви будете тушити. Тепер додаємо сіль та спеції, перемішуємо, доводимо до кипіння та тушимо одну годину. На низ кожного горщика спочатку викладіть картоплю, потім квасолю, зверху викладаємо м'ясо та овочі та заливаємо рідину, в якій тушилось м'ясо. Горщики закриваємо кришечками та ставимо в розігріту до двохсот двадцяти градусів духовку на тридцять хвилин. Тепер в кожен горщик вичавлюємо по одному зубочку часника, знов накриваємо кришечкою і ставимо ще на п'ять хвилин в духовку. Перед подачею страви на стіл, якщо маєте бажання, посипте її зеленню. Ну а я хочу ще сказати пару слів про цю страву, можливо, щось ви залишите собі на замітку. Чанахі – це грузинська страва, яка традиційно готується з баранини. Але варіації цієї страви можна приготувати з будь-якого м'яса – зі свинини, з телятини, з яловичини і з курки. І, мабуть, також з індичкою, але точно не знаю, оскільки з індичкою я цю страву ніколи не пробувала. Можливо, можна і з індичкою приготувати. Варіант цієї страви з куркою – це найшвидший з варіантів, оскільки курка готується досить швидко, швидше за свинину. Якщо візьмете курку, то її після того, як додасте воду, достатньо буде п'ятнадцять хвилин протушити. Якщо візьмете свинину, тушіть півгодини. Для молодої телятини достатньо однієї години. А якщо візьмете яловичину, то тушіть від півтори до двох з половиною годин, в залежності від того, наскільки старе м'ясо. За баранину не скажу нічого, оскільки я її ніколи не готувала, так як в моєму регіоні вона досить рідко зустрічається. Поставте мені вподобайку, якщо вам сподобався рецепт, мені буде приємно. Всім смачного!